Приміщення цього це 1938 року, але це за офіційними даними. А тут, скоріше за все, що воно набагато старіше. Тут зараз навчається в нас 6 класів, це більша частина учнів. А взагалі школа складається з 4 приміщень.
Відколи Оксана Нерода стала директором школи, проблеми закладу почала вирішувати на всіх можливих рівнях. Вдалося залучити кошти з освітньої субвенції, а це 130 тисяч гривень, аби в одному із класів до початку навчального року зробити стелю, яка серед ночі обвалилася.
Не піддається ніякому абсолютно ремонту, тому що аварійне приміщення, була створена комісія, відповідно, про що є акти, і тут вже ніякого ремонту абсолютно не може бути.
Чимало за історію школи трапилося прикрих випадків, коли стіни із глини та дранки не витримували дитячих пустощів.
У 2009 році учень першого класу рукою проламав стіну, і рука опинилася в класі.
Дірку залатали, нині тут навчаються третьокласники. Серед них Діана Ткачук. Дівчинка часто хворіє, пічне опалення недостатньо нагріває клас взимку, а вікна пропускають холод. Ще одна проблема – відсутність санвузлів і туалетів у приміщенні.
І нирки починають в дітей таких маленьких, нирки, того, що дівчатка пішли на вулицю в туалет і вони промерзають. Ну, то, що в класі нагрілися тепленько, а вибігли, простигли.
І вода так само, вона ж холодна, з криниці набирається, вони ходять, бігають, з того вони боліють, звичайно. Якби було отоплення.
Діти початкових класів з двох прилеглих приміщень користуються ось цим туалетом на вулиці.
Дівчачі і хлопчачі туалети.
Скільки метрів від туалету до школи?
Метрів 20, мабуть, так?
А взимку як?
Ми чистимо сніг, прокидаємо доріжки.
Аби розпочати вирішення проблеми школи, ще 2011 року батьки об'єдналися у громаду і прийняли рішення виготовити проектно-кошторисну документацію на реконструкцію закладу. Йдеться про знесення другого поверху та добудову двоповерхового корпусу. Хоча це приміщення найновіше і збудоване у 80-х роках, фундамент та стіни дали тріщини, які неможливо приховати. Кошторисна вартість робіт – 7,5 мільйона гривень.
Там передбачені внутрішні санвузли, туалети, опалення і 4 класних кімнати, щоб діток початкової ланки перших-четвертих класів забрати в це приміщення.
На Волині 7 десятків шкіл не мають внутрішніх вбиралень. До 1 вересня цього року, на думку голови обласної ради Ігоря Палиці, їх необхідно облаштувати. Про це йшлося під час координаційної наради з головами районних рад.
На проекти ми гроші дамо разом з вами. Ви дасте, ми дамо, де сільські ради. Гроші на те, щоб туалети зробити в школах, я знайду. Що зможете, дасте районні ради, що зможете сільські ради. Ми повинні з вами взяти програму, щоб до 1 вересня всі туалети в школах були всередині приміщень, щоб діти не ходили на вулицю. А далі на наступний рік подивимося спортзали, столові, щоб ми починали вже дітям прививати якусь культуру.
Таке ж зобов'язання отримав і голова Локачинської райради, аби провести аналіз та визначитися з об'єктами нагального будівництва санвузлів в районі, серед яких і школа у селі Павловичі. Уже до початку нового навчального року вона може бути в переліку тих, які отримують внутрішній санвузол для дітей.